Продовжуємо роботу над проєктом Соло-Мілітарі. Була перебрана передня вилка, тобто замінені направлялки, замінені сальники, зроблена часткова реставрація ломів. Це все полірувалось, підганялося. Бачимо, вилка соло, вона має ось такі ось сюди вуші для кріплення штатного соловського крила. Тепер далі. На соловську вилку будуть допрацьовані отакі штани, вони ж вуші кріплення фари. Чому так? Тому що основна концепція Мілітарі Соло Бобер — це товста потужна зовнішня вилка під товсте переднє крило і під переднє товсте колесо. Тобто це буде такий більш надутий роздутий варіант типу бобера. А це вже стиль, це вже є свої нюанси. По гофрухах. Гофрухи гумові, це ремкомплект на Іж, як він позиціонується. Ось його номер. Купувалось на платформі Пром. Буде стояти ось так. Нижча частина вужча, верхня ширша. Але є один нюанс. А на цих гофрухах ось сюди буртик. При інсталяції на ці штани він буде заворачуватися і зверху буде трошки роздута верхня частина. Ось сюди я вже почав допрацьовувати. Тобто завернув цю гофруху, обрізав цей буртик, і при інсталяції вона сюди рівнесенько стане і не буде зайвих скривлень, заокруглень. Фара теж пофарбована акриловою фарбою. До речі, по фарбуванню. Вилка була хромована, хром облазив лаптями, там 50 на 50 хром ржавчини було. Це все чистилось. По-перше, по-друге, фарба на хром не лягає, потрібно ґрунт. Був використаний акриловий ґрунт. І потім пофарбовано чорною матовою акриловою, наголошую, фарбою. Вона дає потужний шар, стійкий до механічних впливів. Бачимо, частково ґрунтування сюди залетіло акрилове. І дає змодельований варіант покраски а-ля порошок, як то кажуть, чорний мат порошок. Тобто збірка тестова дозволяє не тільки працювати з металом, переварювати раму, міняти різні комплектуючі, ну і дозволяє погратись трошки фарбами. Якщо фарба не сподобалась, можна буде перефарбувати, подивитися в комплексі, це все має вигляд. Ну, я, як то кажуть, Спочатку роблю чорнову збірку, я її називаю тестову. Я її обкатую, дивлюся недоліки, допрацьовую. Це дає можливість бюджетно довести до більш дорогого ремонту, та саме лакофарбове покриття уже в професійних умовах, вони коштують коштів. Щоб не попадати на зайві кошти, є можливість відпрацювати трохи бюджетний варіант. Ну, по-перше, краска Престо, я її використовую постійно. Під колір мілітарі буду замовляти другу фарбу, тому що Престо — це фарба для дисків. В зеленому матовому кольорі її немає, чорний матовий є. До речі, лака теж чорного, лака немає в лінійки Престо матового, тому що якщо матову запчастину покрасити глянцевим лаком, це буде чорний глянець. А в стилі мілітарі глянець, ну, зовсім аж ніяк не пляж. Тут повинно бути матове. Готується вилка до зборки, далі покажу, що вийшло. Ну, цікаве ноу-хау, що я буду заливати вилку. Заливаюсь АТФ Декстрон для автоматичних коробок олива та гідропідсилювачів. Але вона трошки рідкувата. Вилка на ній працює суперово, не закусує, тому що там комплекс присадок, які дозволяють зняти зайве тертя. Ну реально вилка працює на ній гарно, але вона трошки жидкувата. Вирішив її зробити трохи густішою теж. Синтетика Хада, трансмісійка 75В90, воно теж з присадками, які зменшують тертя, тобто АТФ сотка, ну, і Хада 50 грам. В одне перо вилки 150 грам залив. Як практика показує, 125 іноді буває малувато. Залив 150, буде більш плавніше працювати за рахунок зменшеного тертя, ну і плавність ходу забезпечиться в'язкостю, яка дасть 75В90 трансмісійка. Буде цікаво, що вийде. Надіюсь, від цієї суміші воно не вибухне в перах. Це я так шуткую. Працювати повинно гарно, але це все покаже поїздка. Результат. Вилочку зібрав, заправив. Основне завдання зробити її було максимально масивною.
Ці штани відпрацювали в режимі вилки М72. Тепер маємо потовщення зверху під цю фару. Виглядає якось так. Тобто, ось сюди вилка, ось сюди вилка. Далі я її буду ставити знов на раму, з якою ще толком не працював, і дивитись, що буде в загальній концепції, який мати вигляд. Бачимо, фара зіла 157-го, як вона сюди вписалась, вуші були підрізані, проставочки. Фара на даний момент шкло хромоване, але буде стояти ледовська оптика чорного кольору. Є зараз альтернативна оптика. По ситуації вилка виглядає ось так. Буде цікаво, як вона буде виглядати вже на Дніпряку. Ситуація, яка з проєктом Соло-Мілітарі на даний момент. Відчуття, що, мабуть, піде сніг, похолодало, але скандинавська майстерня працює. Зробив перестановку, тепер маю одне паркомісце і одне робоче місце. І що нам потрібно? Ну, холодно, сніг, але ж на голову не капає, тому що у нас є над головою стеля. На даний момент тестова збірка. Була зібрана вчора вилка, сьогодні я її монтував, але це, щоб правильно виставити бак, правильно повиставляти сідухи, будуть сварочні роботи. Зібрав, як то кажуть, знов накинув на проволочки на дротах збірочку. Що в мене виходить? Щоб мати розуміння, в якому напрямку працювати. Сірий колір запчастин – це ґрунт. На даний момент немає в мене зеленої фарби кольору хакі. Тобто красив все акрилом. Акрил він трошки не так часто зустрічається, як хотілося. Алкіда валом, акрила немає, мусив замовляти. Тобто сірий колір – це речі, які підуть під фарбування в колір хакі. Ну і вилка. Зісовська фара відпрацювала як потрібно. Стиль Олдкара витриманий в чорному кольорі. Воно виглядає дуже суперово. Руль ще не знаю, залишу цей чи ні. Але він тут ну, дуже гармонійно вписується під цю фару цей руль. До речі, МТ-9 старий руль.
З колясочника МТ-9, МТ-10. Ну і як у нас фара в комплекті з дисками на 18 і з резиною, яка має діаметр майже 19 колес. До речі, ззаді 19 колесо стоїть в стандарті. Спереді 18, але воно по діаметру як 19. Ергономіка, ну, начебто така, як потрібно, але за цих стойок, що вперед, трошки посадка спортбайковська. Вперед і нагнутий. Вперед. Ну, мені це не подобається, може буду щось інше робити. По кофрах. Кофри, ну, це цікава тема. Це варіант ушатого запорожця. Вони не герметичні. На випадок доща в боковому русі ці уші будуть робити отак, збирати всю воду і закидати в оці кофри. Тобто кофри перетворяться на ємності для води. Трошки вони з практичної точки використання не алю, але по формі вони сюди вписуються. Бачимо, це зелене крило, буде зелений бак і зелене переднє крило. Колір хаки. Вони сюди вписуються, вони мають підрамники, але. З функціональної точки зору був вимушений шукати альтернативу. На даний момент ситуація ось така. Ось такий лук виходить у цього дніпрячка. Знову. Ні, ну фара зісовська в олдкаровській темі. Ну просто капець сюди вписується, як не знаю що. До речі, по посадці. Нічого зайвого. Доволі гармонійно. Ну, якось так, працюємо далі.
Питання практичності кофрів залишилось відкритим. Вирішив спробувати інший варіант. Привіз від товариша кофри, які стоять на його Ямахі. Поміряли, мені сподобалось. Кофри пластикові, герметичні, мають двойну стінку, доволі таки потужні. Вони мені сподобалися. Ну, шукав на OLX, на OLX платформа. Знайшов кофри. Зараз буду знімати, відкручувати дроти, на яких тримаються ці. Бачимо, на швидкоруч собрана інсталяція. Ну, щоб мати бачення, враження того, як воно буде. І буду ставити інші кофри, більш практичні. Буду дивитися, що в мене виходить. Заднє крило виставлене по оригінальним точкам кріплення. Ну, має вигляд якогось кросового мотоцикла. Бо перед цим я ставив без оцього сюди силового підрамника. Ні, ну це комільфо. Буду я трошки міняти, занижувати його нижче. Зроблю тут надрізи. Підрамник максимально опуститься вниз, десь аж сюди. Ну, тобто зменшення буде на отаку довжину, сантиметрів 10. Тоді крило стане більш гармонічним. Бо зараз вигляд якогось кросового мотоцикла років 70-х, 60-х. Ну, занадто високо. Чому я так зробив? Хочу цей оригінальний підрамник залишити і спробувати на нього змонтувати кофри нового зразка, що до мене прийшли, які мені подобались. Тобто буде більш потужна силова конструкція, і вона повинна працювати з тою інсталяцією кофрів з тим підрамником, який є у мене в комплекті.
В пошуку нових кофрів замість отої ситуації ушатий запорожець, що в мене мірялося на свою збірку, непрактичні і гігроскопічні, як то кажуть, які будуть збирати воду замість того, щоб крам берегти від цієї води. Були замовлені кофри, які я вже міряв. Добре, що в товариша такий варіант був, що мені підійшли. Ну, зараз розпаковка. Кофри прийшли повністю з підрамниками. Це позиціонувалося в об'яві як Honda 600 CB-шка. Ціна теж дуже цікава була. Замовляв з Кременчуга, як часто питаю, де ти це все знаходиш? Дві платформи, Пром, OLX. Ось в OLX. Кременчуг відправили. Відправили взагалі максимально, навіть з багажником, який при бажанні можна буде інсталювати на Дніпряка. Бачимо, що майже совпадають всі розміри. Тобто при бажанні я вже буду мати ось такого підрамника під кофр, під баул той самий, що в мене є. Тепер по кофрах. Та-дам! Ось отакий мають вигляд. Чим вони сподобались? Вони мають заниження донизу, спереді аеродинамічну форму, не дуже великий розмір. І що саме цікаве, стінки тут двойні. Гумка по кругу. Тобто кофри мають ось таку конструкцію. До речі, кофри прийшли повністю з усієї інсталяції. Мені не потрібно думати, з яких матеріалів, з якого металу це робити, адаптувати ці всі вушки по Дніпряку. І будемо мати ось такі елегантні кофри. Бачимо, що за фірма. Тобто кофри. Кофрами дуже задоволений. Вони з'явились в потрібний час.
В потрібному місці. Ще раз кофри. Один багажник в комплекті задній і другий кофр. Зараз буду приміряти їх на Дніпрячок. На Дніпрячок. Кофер номер 2. Приміряти на кофер на Дніпро і дивитись, як буду я їх правильно інсталювати. Так, ну одною рукою знімати, другою рухатись незручно. Беру 3 метри проволоки і скручую їх до тих железяк, що у мене зараз є. Цікаво, що буде. По інсталяції. Кофри на дроту, на дротяних стяжках, розтяжках. І ось сюди всі підрамники, всі перемички, з якими можна працювати. Варіантів інсталяції безліч. Від повної порізки оцих заготовок і підгонки до мінімальної підгонки на повністю оригінальних кріпленнях. Це все потрібно міряти, дивитись, буде цікаве завдання.